Я вже варила схоже варення, але з дюшесками, а сьогодні зварю з барбарисками і трохи зміню рецепт. На цей раз яблука я не очищую від шкіри, а прибираю лише насінневу коробочку. У мене тут 1 кілограм, і я натираю їх на терці. Додаю 500 грамів цукру і уварюю впродовж однієї години на маленькому вогні. Після цього додаю 150 грамів цукерок барбарис і на маленькому вогні уварюю до повного розчинення цукерок. Обов'язково мішаю силіконовою лопаткою, бо до металевої ложки цукерки будуть прилипати. Для балансу смаку додаю лимонну кислоту. Перебиваю варення погружним блендером, ще раз довожу до кипіння і розкладаю в стерилізовані банки. Варення залишаю укутаним до повного охолодження. Густе, глянцеве, дуже ароматне і смачне. Навіть не знаю, яке мені більше сподобалось – з дюшесками чи з барбарисками.